Як налаштувати наушники Deus 2 і на яких налаштуваннях я ходжу по КР та ЧК. Прога в мене по ЧК, на якій я ходжу, робиться з третьої програми. Дивимося. Ось третя програма. Дискрим в мене буде мінус 2. І тепер дивіться, як зайти в підменю, там, де потрібно налаштувати шумодав. Дуже важлива функція. Потім йдемо далі. Це не чіпаємо, це не чіпаємо. Ось довгоочікуваний шумодав. В першому Деусі в наушниках не можна було його міняти, а тут можна. Все, виходимо, ходимо. І далі по меню. Чуйка в мене 98, можете 97 зробити. Далі. Сканування частот. Ось. Звук заліза 2, швидкість 2, звуковий отклик. Це звук слабких сигналів. П'ятірка. Грунт качати. Ось бачите, разочок нажали, не потрібно зажимати, просто нажали, вам стабільність ґрунту. Якщо ставите, кажуть, ґрунт, точніше не ґрунт, а чуйку на 90-95, то можете включити стабільність ґрунту 1. Деякі люди кажуть, що додає глибини, але я ставив, нічого такого не побачив. Виходимо. Ось наша програма, зроблена з третьої. Потім ми заходимо ось в меню. Ось бачите, це така озвучка буде ось така. Ось така. Далі. Далі ми йдемо по, бачите, налаштування програми. І зажимаємо програму. Зберегти. Зберігаємо. І у вас з'являється отакий чоловічок біля третьої програми. Тепер, коли ви вимкнете вуха, воно буде збережене. Ось бачите, іде спочатку третя програма з чоловічком і просто третя програма. Зараз я вимкнув і вмикаю ще раз, щоб подивитися, чи ця програма збереглася. Вмикається прилад. Зараз замигає катушка. І дивимося. Ось, бачите, все. Програма створена. Всім гарних знахідок.